Так, ну оце я набралась хліба, це з маком булочок. А що у вас грибочки, гриби?
Гриби.
Де? Не бачу.
Ось вони, гриби.
Де? Ну, ні, ну це ж, це ж пиріж...
З булочки, з грибами булочки.
Ні, ну це ж пиріжки, грибочки.
Господи, грибочки. Ну, слойка ще є з грибочками.
Ні, слойка то слойка. Так, м- так. Ну, молодой чоловік, ну що ви тупіте?
Не воно, да?
Грибочки, ви розумієте слово грибочки?
<laughs> Господи, грибочки, горішки, хто грибочки, хто горішки.
Вони, по- по-моєму,
Ось, з ізюмом.
ну, ну, ну так, а, а чого ви, чого ви тупіте?
Воно <laughs> жарко сьогодні.
Спочатку, це з чим? А з, з цим, а, а, а з шоколадом.
З шоколадом є ще. Вам з шоколадом?
Так, я подивлюсь, дайте.
Чи може все-таки з грибами? Пирожок.
Мені грибочки, солодкі грибочки.
Все.
Моло... Ну, що ж?
Понял.
Чоловік заказав, да?
Так, ви, ви, ви свій асортимент, ви знаєте свій асортимент чи не знаєте?
Дай. Ось ще з шоколадом. Я знаю, знаю.
Ні, ви не знаєте свій асортимент. Як це може бути?
Буду, буду, значить, вчить.
Як це може бути з грибами?
Приїду. Візьму в дівчат прайс.
Ні, ну люди добрі, ну подивіться, ну хіба це може бути солодке з грибами?
Не може бути, не може.
Так, вивчайте свій.
Взагалі-то, взагалі-то це кекси. Кекс крихітка називається.
Для нас це гриби.
Ну це, це може, може це і кекс, але воно на грибочки схоже. А ви, це, як, ні, як це називається?
Добре, буду фантазію розвивати свою.
Логічне мишлення вмикайте.
Мислення, да.
Да, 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 я оце, це їжте самі, а оце я візьму.
Все, я зрозумів. Добре.